У відеоіграх вороги – це звична справа, але часом серед них трапляються справжні кошмари. Боси традиційно перевіряють твої навички наприкінці рівня. Однак іноді найважчі випробування підстерігають там, де їх зовсім не чекаєш. Це відео не про фінальних босів, але кожен, хто це зустрічав, запам'ятає це назавжди. Сьогодні ми розглянемо 10 ворогів, які були гірше за фінальних босів. І ти знову без бутерброду, знову без чаю, знову не готовий. Даю тобі 2 секунди. Все, в тебе був час зробити собі чай та поїсти, а тепер сідай зручніше і хутко до перегляду, бо з тобою Дамбест, і ми починаємо. Вибухаючі некроморфи. Dead Space. У Dead Space інженер зорельота Айзек Кларк мусить знищувати ожилі трупи, відомі як некроморфи. Ці створіння, натхненні фільмом The Thing, бувають різних форм і розмірів, та кожне з них з унікальними здібностями. Хоча Dead Space лякає від початку і до кінця, ніщо не викликає такого чистого жаху, як перша зустріч з вибухаючим некроморфом, або як його називають в оригіналі, Exploder. Як підказує його очевидна назва, цей різновид вибухає при наближенні, і це часто закінчується смертю Айзека. Потворні створіння миттєво кидаються на Айзека, не залишаючи часу на реакцію. Навіть якщо гравцю вдасться пережити початковий вибух, небезпека не минає. Ударна хвиля може відкинути його через кімнату, пошкодити костюм і знищити корисні предмети. Щоб позбутися вибухаючого некроморфа, потрібно вистрілити в його мішок, але зробити це слід обережно. Якщо підійти занадто близько або надто зволікати, істота миттєво вибухне. Зазвичай вибухаючі некроморфи з'являються разом з іншими видами, змушуючи гравця швидко визначити пріоритетні цілі. Але якщо хоч на мить втратити пильність, ця істота легко застане зненацька. Попри те, що гравці Dead Space стикаються з безліччю жахливих тварюк, саме вибухаючі некроморфи, імовірно, є головною причиною частих появ на екрані напису Game Over. Polterkitty, Luigi's Mansion 3. Luigi's Mansion 3 має досить просту систему. На кожному поверсі головний герой повинен перемогти боса і отримати кнопку ліфта, яка відкриває доступ до наступного рівня. Мандруючи 17 поверхами цього привидного готелю, Луїджі стикається з різноманітними ворогами. Серед них є одержиме піаніно, розлючений кайджу, скелет динозавра та запальна діджейка. І все ж жоден із цих супротивників не дратує так сильно, як Полтер Кітті. Примарна кішка.
Щойно Луїджі добирається до 9-го поверху, ця боязка, але хитра кицька краде кнопку ліфта і безслідно зникає. Без жодних підказок, де її шукати, наш герой з пилососом мусить повертатися на попередні рівні, сподіваючись натрапити на кота-привида. Але це не все. Найгірше те, що Луїджі має знайти Полтеркітті тричі, перш ніж вона, зрештою, віддасть кнопку. Сам бій не складний, але постійне повернення назад швидко набридає. А ще гірше, що цей паранормальний кіт повторює той самий трюк, коли Луїджі добирається до 14-го поверху. Знову сантехнік не має ані найменшого уявлення, куди поділася Полтеркітті, тож йому доводиться прочісувати аж 13 поверхів, або навіть 15, якщо враховувати два підвальних рівні. Тож, якщо замислитися, у Полтеркітті взагалі немає потреби з'являтися у грі. Вона лише штучно розтягує вже й без того довгу кампанію. Кактуар. Final Fantasy 15. У всесвіті Final Fantasy вороги Тонбері та Марлборо часто змагаються між собою за звання найнебезпечніших супротивників. Але якщо говорити про справжнє випробування на терпіння, то перше місце, без сумніву, належить Кактуару, а особливо його версії з Final Fantasy 15. На папері бій із цим живим кактусом здається вигідною справою, адже за перемогу гравець отримує величезну кількість досвіду. Але це дуже велике якщо. Кактуар влаштовує справжнє пекло. Він атакує голками, що завдають фіксованої шкоди, постійно розкидує отруту, якої майже неможливо уникнути, та підвищує власний захист і вправно ухиляється від атак. До того ж він стійкий до більшості видів пошкоджень. І хоча це вже звучить жахливо, найгірше ще попереду. Ті, хто сподівається швидко підвищити рівень, убиваючи кількох кактуарів, спершу мусять його знайти, а це завдання не з легких. Якщо кактуара все ж перемогти, він не з'явиться знову ще довгий час, що ускладнює фарм досвіду. Але навіть це не гарантує успіху. Якщо бій піде не за його сценарієм, кактуар просто втече. Тож навіть якщо ти нарешті знаходиш цього колючого виблядка, доводиться перемогти його до того, як він утече. Через рідкісність, швидкість, витривалість і звичку тікати, битися з кактуаром часто просто не варто. Голова Медузи. Серія ігор Castlevania. Серія Castlevania подарувала гравцям безліч легендарно складних босів. Серед них Легіон, Смерть і сам князь темряви Дракула. І все ж найнебезпечнішим ворогом, який доводить гравців до відчаю, залишається голова Медузи. Ця змієволоса гнида з'являється в багатьох рівнях серії, літаючи по колу і завдаючи шкоди при дотику. Спочатку здається, що вона не становить великої загрози.
адже завдає мінімум пошкоджень. Однак цей нібито дріб'язковий ворог перетворюється на справжній кошмар, коли доводиться долати ділянки з прірвами. Якщо медуза влучить у тебе під час стрибка з однієї платформи на іншу, майже гарантовано, що ти впадеш униз і будеш проходити частину рівня заново. До того ж, ці істоти часто літають біля миттєвих смертельних пасток, тому будь-який дотик може завершитися фатальним падінням. На жаль, ефективної стратегії проти медуз не існує. Навіть якщо ти знищиш одну, наступна з'явиться вже за кілька секунд. Отже, доводиться діяти з ідеальною точністю, щоб уникати цих літаючих голів. Голів блядух йобаних. А коли поруч ще повно інших ворогів, пасток і рухомих платформ, уникнути удару медузи стає майже неможливо. Гігантські щури. Хейдіс. У грі Хейдіс Загрей повинен прокладати собі шлях крізь підземне царство, змагаючись із нескінченною ордою демонів, щоб знайти вихід. Очікувано, кожен новий розділ потойбіччя завершується босом. Фурії, гідри та мінотаври справді становлять серйозну загрозу, але з часом перемагати їх стає звичкою, особливо якщо Загрей озброєний належною зброєю та благословеннями. Та ось противник, який ніколи не стає простішим, це гігантські щури. Ці пекельні істоти дратують навіть тоді, коли трапляються в Елісії, але у фінальній локації Стіксі вони перетворюються на справжнє прокляття. Основна причина ненависті до цих тварюк полягає в тому, що вони постійно випускають хмари отрути, висмоктуючи з Загрея життя. Вони часто з'являються групами у вузьких приміщеннях, що дозволяє їм легко взяти героя в облогу. Їхні атаки ближнього бою передбачають стрімкі кидки, які завдають великої шкоди. До того ж вони занурюються під землю, стаючи на деякий час невразливими, через що напівбог має дуже мало шансів контратакувати. Навіть якщо Загрей дістанеться фінального боса, шансів перемогти буде мало, адже до цього моменту отрута гігантських щурів найімовірніше уже зведе його запас здоров'я до мінімуму. Лайк-лайк. The Legend of Zelda Ocarina of Time. Хоча Ocarina of Time вважається досить складною грою, більшість босів у ній насправді не викликають особливих труднощів. Навіть фінальний противник. Звичайні ж вороги, навпаки, часто стають справжнім кошмаром для гравців. Redeads паралізують Лінка своїм пронизливим криком, Сталфос постійно відновлюють здоров'я, Blue Bubbles позбавляють можливості користуватися зброєю, а Wall Masters взагалі відправляють героя назад на початок рівня. Та найбільше ненависті дісталося ворогу з іронічною назвою Like-Like. Ця трубчаста істота на перший погляд здається нешкідливою, адже не завдає серйозної шкоди, але її справжня загроза в іншому. Якщо Like-Like проковтне Лінка, то з'їсть його щит або туніку, перш ніж виплюнути самого героя. Ці предмети життєво необхідні для проходження певних локацій, тож Лінк змушений одразу ж повертати вкрадене. Проблема в тому, що якщо він не встигне перемогти чудовисько вчасно, Лайк-Лайк повністю перетравить речі, і тоді доведеться шукати або купувати нове спорядження, що забирає час і ресурси. Гравець може повернути речі, знищивши ненажерливого слизня, але зробити це непросто, особливо коли навколо кілька лайк-лайк одночасно. Поки Лінк намагається повернути втрачений щит, інший ворог може проковтнути його знову, і все починається спочатку. Так, справді, боси на кшталт Phantom Ganon чи Volvagia – це справжні випробування, але принаймні вони <laughs> не крадуть твій одяг. Примари Чозо. Metroid Prime. Серія Metroid розповідає про мисливицю за головами Самус Аран, яку виховала і навчила мудра і миролюбна раса під назвою Чозо. Коли Чозо зникли, саме Самус довелося взяти на себе відповідальність за збереження миру в галактиці. Але в іронічному повороті долі колишні наставники героїні перетворюються на одних із найнебезпечніших її ворогів. У Metroid Prime Самус змушена боротися з примарами Чозо, істотами, що з'явилися після загибелі їхньої цивілізації та були спотворені темною енергією. Щойно одна з цих примар з'являється, кімната занурюється у пітьму, що позбавляє гравця орієнтирів. Примари Чозо не вразливі до більшості видів зброї, тому тактика бою різко обмежується. Вони постійно телепортуються, уникаючи прицілу, і завжди атакують зненацька. Найгірше те, що вони можуть ставати невидимими, тож навестися на них неможливо, доки Самус не отримує X-Ray візор, спеціальний візор, що дозволяє бачити крізь темряву. Ну і, мабуть, якщо X-Ray, то крізь стіни. Але навіть тоді бій не стає простішим. Примари здатні збивати зір Самус своїми зарядженими ударами, тимчасово засліплюючи її і позбавляючи можливості атакувати у відповідь. І хоча Самус доводиться стикатися зі всілякими космічними піратами, гігантськими чудовиськами та, звісно ж, метроїдами, битви з власними наставниками-примарами залишаються одним із найважчих і найпсихологічно напруженіших у всій грі. Мімікрім Маркус, Resident Evil Zero.
Події Resident Evil Zero розгортаються до події першої частини серії і показують, як Ребекка Чемберс вимушено об'єднується з утікачем Біллі Коеном, аби знищити черговий витвір корпорації Umbrella. У грі вистачає жорстоких босів. Гігантський скорпіон, кажан і велетенська сороконіжка. Але жоден з них не викликає стільки страху, як Мімікрі Маркус. Ця істота складається з сотень п'явок людоїдів, які об'єднуються в потворне гуманоїдне тіло. Її кінцівки можуть витягуватись на кілька метрів, тому зберігати дистанцію практично марно. Звичайна зброя майже безсила, тож найефективніше використовувати коктейлі Молотова або інші запальні засоби. Вогонь є головною слабкістю цих потвор. Проте боєзапас обмежений, тож кожен промах може стати фатальним, особливо коли Маркус починає наближатися. Навіть смертельно поранений, він залишається небезпечним. Перед загибеллю Маркус наближається до гравця і вибухає, завдаючи величезної шкоди. Зазвичай ці істоти з'являються у вузьких приміщеннях, тож уникнути вибуху майже неможливо. Ще одна деталь, що додає напруги: кожен раз, коли поблизу з'являється цей жах, починає грати високий оперний мотив. Його неможливо сплутати ні з чим іншим. І якщо ти чуєш цю моторошну мелодію, будь певен, смерть уже йде за тобою. Big Daddy, Bioshock. Умовно, Френк Фонтейн виглядає логічним фінальним лиходієм Bioshock. Він супроводжує головного героя Джека з самого початку, а також безпосередньо відповідальний за гибель міста, тож його статус фінального боса зрозумілий. Проте ніхто у грі не залишає такого сильного враження, як Біг Дедді. Ці мускулисті мутанти витримують величезну кількість пошкоджень, змушуючи гравців витрачати безліч патронів, плазмід і ресурсів. Їхня стійкість робить будь-яку надію на швидку перемогу майже неможливою, а бої стають довшими і небезпечнішими. Попри габарити, Біг Деді дуже швидкий, стрімко скорочує дистанцію і здатний подавити силою. Версія Розі вважається особливо дратівливою, адже може атакувати з відстані. Часто ці вороги з'являються у тісних або небезпечних локаціях, де одночасно діють турелі та інші супротивники, що робить бій ще складнішим. Хоча іноді боїв з Біг Дедді можна уникнути, гравця заохочують їх перемагати, щоб отримати енергію або врятувати маленьких сестер – ключовий елемент ігрового процесу. Через це зустріч з Біг Дедді часто є свідомим вибором гравця, про який багато хто швидко починає шкодувати. Мародер, Doom Eternal.
Хоча у Doom повно пекельних ворогів, Мародер з Doom Eternal виділяється як найскладніший і найроздратовуючий. Таке є слово взагалі? Найроздратовуючий. Поправте в коментарях, коротше. Цей нічний страж спочатку з'являється як саб-бос у шостому рівні. Бій із ним вимагає ідеальної точності. Його можна пошкодити лише тоді, коли очі блимають зеленим. Якщо стріляти в будь-який інший момент, мародер підніме енергетичний щит та поглине удар. Перший бій ще терпимий, але з часом складність зростає. Справжнє випробування починається, коли мародер стає звичайним ворогом. Його перемога потребує неймовірної точності, а битися поруч із іншими демонами практично неможливо. Тому спочатку доводиться усунути всіх інших ворогів, даючи мародеру час завдавати шкоди гравцеві. А ще складніше стає у DLC, де іноді доводиться зустрічатися одразу з двома мародерами. Щоб зробити бій ще суворішим, вони іноді з'являються разом із Крігером, демоном, який робить інших ворогів швидшими та сильнішими після його смерті. В результаті доводиться атакувати мародерів усім, чим можна, водночас уникаючи Скрігера. Через неймовірну складність цього ворога більшість гравців віддають перевагу битися навіть із іконом гріху або тим самим темним володарем, ніж із мародером. А тепер дошка пошани. І на цю дошку ми повішаємо учасників, які дійсно варті згадки за свою бредотність та, сука, нестерпність. Я їх ненавиджу! Кожен йобаний пес у кожній йобаній грі. Будь то Dark Souls чи Minecraft. Кожен клятий гелікоптер, який вже просто застарів, може, досить його юзати як боса, часи аркадних автоматів пройшли, альо! Сука, павуки. Я навіть пояснювати не буду. І бляха, кожна локація, де є болото. Воно тебе травить, сповільнює, що дає змогу павукоподібним собакам прибігати натовпом та розстрелювати з кулеметів гелікоптера, лишаючи тебе з блідом і лайном в штанах. Дякую, у мене все. Що ж, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі, коли виходять мої відео. Та підписуйтесь на мій телеграм-канал, я буду дуже вдячний. А також буду дуже вдячний, якщо ви мене якось підтримаєте в плані, ну, можете щось задонати. Ну, це не обов'язково, звісно, хто може, той хоче, ну, хто може, то хто хоче. Коротше! Ви мене запутали. Все. Всім дякую за перегляд.